Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми з вами будемо дивитися питання про Нікополь. Коли буде вода? Коли буде вода в Нікополі? Коли це все налагодиться? Коли буде вода, водопостачання в Нікополі? Коли полагодять водопостачання в Нікополі? Коли буде вода? Скажіть, покажіть, коли? Так. Ну, вода буде, це вже добре, але це вона буде не скоро ще. Тут виходить осінь, осінь. На осінь дадуть воду. Зараз дуже складне становище і роблять щось, щоб налагодити. Але руки, ноги зв'язані і очі зав'язані. Так складно це робити. Але ну, вода буде. На осінь буде вода. В цій колоді все дуже просто. Дивіться, оці карти води вийшли, і це осінь. Там пов'язано з боями, щось з боями пов'язано. Так, від цього залежить, що дьявол не дає налагодити цю воду, перешкоди робить. Але вода буде, фортуна. Вода буде і буде в домах буде вода на осінь. Так. А зараз ми подивимося, ще перекриємо, що заважає, щоб це було швидше. Так, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає, щоб, які перешкоди, щоб в Нікополь якмога скоріше з'явилась вода в помешканнях, щоб відновилось водопостачання в місті Нікополь. Скажіть, які перешкоди, що заважає? Немає її тої води. Люди справляються самі з своїми проблемами, як можуть. Військові дії, ну, наш ворог винен всьому ворог.
Так, які перешкоди? Карта пустелі вийшла, що її там нема, в принципі, цієї води. Розрушення башня. Шість кубків, вода повернеться. Так, імператриця. Це військові дії. Верховна жриця, це карта, тройка мечей. Оце ворог радіє. Радіє, що він наніс такий урон людям, що людям погано, що були люди незадоволені. Але все відновиться, от двойка пентаклей, і процеси вже щось, влада вже щось робить, щоб ця вода була. Так, прибираю всі перешкоди. Це все я заперечую. Це добре. Заперечую. Заперечую обстріли можливі. Заперечую. Рицарь кубків. Це залишаю, це залишаю. Потім заперечую, це наші вороги. І ця така пустка, що нема нічого, все висохло. Заперечую. Заперечую. Про це будуть новини ближчим часом. Це буде дуже ярко висвітлено в СМІ, що немає води, що робити, коли вона буде, що робиться для того, щоб вона була. Це все забираю, заперечую. Так, це добре. Заперечую і перекриваю. Це також перешкоди. Щось заважає, щоб налагодити це водопостачання, великі перешкоди. Заперечую, заперечую, перекриваємо. Давайте покладемо так карту, щоб в роботі було. І щоб якмога швидше, щоб в липні місяці вже налагодили водопостачання. Щоб налагодили водопостачання в Нікополі. Скажіть, будь ласка, вищі сили, приберіть перешкоди, що заважає налагодити водопостачання в Нікополі. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для Нікополя, для всіх мешканців Нікополя. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають водопостачанню в місті, щоб вода з'явилася в домівках. По Верховному суду, да буде так. І так буде. Перешкоди всі прибираю. Весь негатив повертаю назад на ворога, на їх голови, всі обстріли, всі руйнування, всю шкоду, що завдали вороги. Повертаю на їх голови. Там буде так, на Росію. Так і буде.
Ще одне зараз спитаємо. Ще одне питання спитаємо на цю ж саму тему. Ще одне питання. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи здійсниться моє бажання, чи буде вода в Нікополі, в помешканнях, чи відновлять водопостачання в липні 2023 року? Чи дадуть воду, скажіть, в липні полагодять? Це карта дома. І тройка кубків. Вони кажуть, що це складно, і що, щоб це зробити, треба колективна якась допомога, що ми самі не можемо, сама країна не може це зробити. Треба допомога. Так, що буде хорошого? Що буде хорошого? Король жезлів, що над цим працюють, і карта сонце, що це відповідь так, що вода буде, але також це є загроза оцього ядерного вибуху. Що вода — це не саме страшне, кажуть карти. Так, суть происходящего, суть, в чому суть? Працюють, над цим працюють, щоб було все як потрібно, щоб було в городі, щоб в місті, щоб було добре. І карта порада, що робити мешканцям, що робити мешканцям. Кажуть, чекайте, чекайте, це відновиться. Так, це все погане, це вже кінець, кінець цьому всьому поганому. Ієрофант. Кажуть, що ворог приготував ще якийсь сюрприз, ще якийсь сюрприз вночі. Ще щось. Щось темне, секретне, щось приготував. Сім жезлів, спасайтесь самі, бережіть себе. Так, кожен сам за себе, кажуть карти. І це карта, коли треба покинути все, що ти любиш, покинути те місце, де ти народився, да, де тобі добре. Покинути. Тобто карти дають пораду на час цих якихось подій, які можуть бути дуже погані, от 10 мечів, що може бути, що вода не саме страшне, що в Нікополі відбувається, що може бути страшніше. Це пов'язане з цим от, з радіацією, що це страшне, і що вам треба від'їздити. Від'їздити на час, потім повернетесь. Така порада карти дають. Ну, давайте перекривати оцей весь негатив.
І що стосовно води, все одно на осінь виходить, вода на осінь. Що восени вона з'явиться в помешканнях. Якщо все буде добре і якщо не проіграється ця ситуація стосовно вибуху на електростанції Запорізькій. Але вийшла карта Сонця в позиції, що буде погане, і це можливий оцей вибух. Можливий витік радіації, що буде погано. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Нікополь, для всіх його мешканців. Прошу прибрати всі загрози, всі руйнування, всі небезпеки, повернути весь негатив на голову ворога, хай з ворогом це відбувається. І прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, щоб у мешканців була вода в кранах, в домівках, щоб було водопостачання і щоб було мирне небо, щоб їх не обстрілювали і щоб не було руйнувань ніяких, які шкодять цій території і шкодять мешканцям. По Верховному суду, да буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.